Увага! Увага! Говорить та показує Московія. Дивіться та слухайте Червону площу. По червоній площі гордо крокують піхотинці Другої армії у світі. Знищені батальйоном безпілотних авіаційних комплексів Ахілес 92 92-ї штурмової бригади збройних сил України усього було знищено 2312 окупантів. Зараз на червону площу виїжджають колісні екіпажі, сформовані батальйоном Ахілес для Російської Федерації. Усього з важкими пораненнями було виведено зі строю 3274 окупанти. На силу розмістилась на червоній площі гордість російської бляшаної промисловості, бойові машини піхоти, БТРи, танки т 64 Т-72 та Т-90. Усього знищено та підбито 1244 одиниці. На червону площу виїжджає відома на увесь світ своєю якістю російська автомобільна техніка. Всього було знищено та підбито 2192 одиниці. Плина російської армії артилерія. Міномети, самохідні артилерійські установки та потужні системи залпового вогню. Всього знищено та підбито 798 одиниць. Завершують парад безпілотні авіаційні комплекси, системи протиповітряної оборони. Та склади окупанта. Володимир Володимирович Путін вражений парадом. У той час, як 646, цілей уражені мультироторним снарядом. Необхідно 6 червоних площ або 30 футбольних полів для того, щоб розмістити. 19 тисяч об'єкти знищені та уражені батальйоном Ахілес. І вже в цьому році ця кількість збільшиться у шість разів, тому що Ахілес реформується в новий 429-й окремий полк безпілотних систем. Долучись до команди кращих та забронюй для свого орка місце на червоній площі. Дякую, український народе, за всебічну підтримку.